Оповідання, де ночують птахи взимку. Ой, мороз, який мороз, всіх пташок проймає дрож. Скачуть, плачуть горобці, дайте нам зерна, ців-ців. А синички невеличкі просять, дайте рукавички. Снігури сидять, заздрять дуже дітворі. Вам, дівчатко і хлоп'ятка, тепло. У вас є тепла хатка, а у нас немає хатки, на обід ані зернятко. Як почув Василь пташок, обернувся в кожушок, взяв пшона, хліба скіпку, на подвір'я вибіг швидко. Діти, пригадайте, як пташкам живеться взимку. Де вони знаходять корм, житло? А чи хотіли б ви дізнатися, де ночують птахи взимку? В довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони і галки ночують великими зграями в парках, в садах, на деревах. А ось дятли ховаються від холоду в дуплах дерев. Горобці, синички під дахами на горіщах, де є теплі опалювальні труби. Пташки у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. Діти, так де ж ночують птахи взимку? Ворони і галки ночують великими зграями в парках, в садах, на деревах. Дятли ховаються від холоду в дуплах дерев, а горобці-синички під дахами на горіщах біля теплих опалювальних труб. Пташки у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. А зараз, діти, пограємо в гру «Хто зайвий?». Будьте уважні. Розгляньте птахів і назвіть, хто зайвий. Так, зайва ластівка, бо ластівка – це перелітня пташка.
Назвіть цих птахів. Хто зайвий? Вірно, лелека зайва. Розгляньте цих пташок. Хто зайвий і чому? Зайвий шпак, бо шпак – це перелітня пташка. А дятел, горобчик і сорока – це зимуючі птахи. А тепер, діти, розкажіть своїм батькам, де ночують птахи взимку. Молодці!